Усім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Вечір. Вирішила зняти відео, яке вже давно мала зробити, але ніяк не доходили руки. У мене фактично вже третій тиждень квітнуть ось ці катлеї. Це катлея морський бриз, Sea Breeze. Це є гібрид катлеї Варнері на катлею Валькіріану. Що я можу сказати? Можу сказати, що вона пахне надзвичайно гарно. Колір в неї блакитний-блакитний і з такою гарною-гарною губою. Вона гарна і в фас, і в профіль. Я навіть не знаю, як маю її показати. Ось. Ось так, певно, буде ліпше. І в фас, і в профіль. Ось так, певно, ліпше освітлення. Вибачайте, в мене погане освітлення, треба буде щось придумати з цим всім. І я не думала, що вона проквітне, бо тому що з кореневою системою в неї щось недобре. Вона то навиростає, то пропадає. Є там живі корінці, але не така коренева система, яка б мала бути. А стояла вона у мене на вікні, на якому сонячне проміння, до речі, поруч із цією катлеєю. Стояла у мене на підвіконні, сонце попадало туди до 12 години, потім зверталося і потім ще так само і вечором. Тобто попадало їй сонечка, скажімо так, і не багато, і не мало. І полив по мірі підсихання. І що я можу сказати? Я прийшла до висновку, що ось цей ґрунт, який вона посаджена, тут у нас є, бачите, лічуза і, от видно, лічуза із корою. Їй не дуже подобається. Тобто я пересаджу її, напевно, в корзинку із корою, із коковолокном. Буду, але коли вона відквітне, напевно, так і зроблю. Ось така от, пахне вона неймовірно. Ось так от. Бачите, листочки, рости нормальні, налиті, листочки в тургорі, тобто катлея себе почуває нормально. Але, <laughs> знаєте, ми хочемо, щоб у нас було гарно і вершки, і корінчики, щоб все було гарно і бездоганно. Проквітла. До речі, вона виліз чехол, і він був порожній. І вона стояла, стояла, думала, що просто буде порожній чехол. А вона ні. Вона моментально просто вистрілила.
І проквітла. Ось так от. А ось це у мене катлея. Ой-ой-ой. Ці катлеї прекрасно. Подивіться, яке коріння. <laughs> Ой-ой-ой, щоб я зараз не зачепила. Ой, подивіться, яке коріння. Опа. І ось тут. Іде новий рост. Прицвіла вона з нового росту. Нагадує мені орла. Насправді вона не рожева, от вона блакитна. Не знаю, не передає. Ось так здалеку вхопило, бачите, здалека вхопило блакить морського бризу. Може, і тут так само здалека вхопить блакить. <laughs> Ось. Бачите? А ось дуже вона така цікава, сепалії, петалії, губа. До речі, попередній раз вона мені пахла ацетоном ноготок, колись такий був в радянські часи. Зараз вона мені пахне такий запах, не капець приємний, не дуже приємний, але і не дуже неприємний. Щось середнє, навіть не можу сказати, що. Зараз не пахне, бо немає сонечка. Це у нас є катлея. Це у нас є катлея, лаеліокатлея, гібрид Кархмініана церулія на Валькіріана церулія. Тобто тут, чого я зняла відео, знімаю відео про них двох, тому що в них в обох мама Валькіріана. Ось так. А там у нас Варнері, а там у нас Кархмініана. І виходить ось такі квіти, але спільні, спільна мама в обох. Ось так, до речі, ця катлея, я її отримала від Нардотто. Шикарна, вона просто неперевершена. Прийшла в горшку, ідеальні рости, ідеальна коренева. Ну, від Нардотто це взагалі орхідеї приходять, ну, просто неперевершені. Ідеальні рослини, ідеальніших я не отримувала. Ось так от. І це все, що я хотіла зняти на сьогодні і показати по цих катлеях. У мене багато ще цвіте, але на сьогоднішній день ось так. Добре, всім па-па. Рада була вітати на своєму каналі. Заходіть до мене в гості, ставте вподобайку. Па-па!